Обшук витягли все 110 тисяч баксів. Як він не пустить, якщо це поліція? Ми рішаємо. Ми не рішаємо, вона рішала. Власне, що це якась наводка. Поліціянтів притягують до кримінальної відповідальності. Хто цьому допоміг? Адвокат чи правозахисники? Все системне порушення. І ви будете в Київ, Шепетівка, ви пане Ігор Чудовський отримуєте гонорар. А от правозахисники, за які кошти ви працюєте? Я отримую доводиться. І я никого не прошу, то если не ви. Що треба робити нам особисто, щоб захиститися? Я завжди захищаюсь. Газовий балон, травматичний пістолет. Я Юрій Пілович. Адвокат чудовський ігра. Очень приєднаний. Душе правозахисник. А я просто адвокат. Я з міста Кливолога приїхав сюди в гості. Ну І я вже міста з Києва, з України. Наша бесіда буде цікава, тому що вона актуальна. Ви займаєтесь в, в принципі тими справами, якими займаються професійні адвокати. Поговоримо про поліцію, про правозахисну діяльність, порівняємо, скажімо, де е, можливості більше. Де є певні результати цієї діяльності, і для чого наші громадяни повинні саме відчувати, що вони, як громадяни, повинні займатися правозахисною діяльністю, по-перше, захищаючи свої права. А захищаючи так. свої права, вони будуть захищати права інших, і тоді наше життя, хоч трошечки да, спраця, да, краще. Я того, ж мав міння. Що ж робити громадянину, коли до нього залітали працівники поліції? От був випадок в Одесі, до блогера прийшли поліціянти, кажуть обшук, зайшли, витягли все 110 тисяч баксів. У нього пропало. певні люди кажуть: а навіщо він не їх пустив? А інші кажуть, а як їх не пустить, якщо це поліція? Покладуть, затримають, арештують, посадять. Що б ви, мабуть, запропонували як правозахисник, а я буду пропозиції як адвокат. І таки в нас батал, або об'єднуємося, або. Я, я з вами згоджу. У кожного чоловіка своя психологія, кожна своя генетика. Я б, може, швидше відреагував і зрозумів, що вони можна потребувати. Так як я журналіст-криміналіст, я б одразу подумав те, що це якась наводка. Ну, если така сума денег у нього одібжай дома, значить, хтось на нього набив. Це город, ну, кримінальний город, всі знають і ще споконвіків. Що б я зробив? По-перше, це стаття 162 втлуження частки у власності, заборонено з за кримінальний кодекс. Я, напевно, них послідження і за телефона ООБ я, райвідділ, откуда вони? І щоб чергова частина. Підтвердила, що дійсно вони такі є. Якщо це обшук, значить у них, наскільки я розумію, повинно бути рішення суду. І в рішенні суду должно, бути там прописано бути обшук конкретно що? Перечень. Не так просто, як ви тільки що сказали, що там іншу суму дівчат вони і взяли. Так вони за деньгами прийшли, чи вони просто прийшли обшукувати? Зателефонувати відділ. Є рішення суду перепровірить, тому що багато таких случаїв було у нас в Кривому Розі. Як приїжджали, кажуться, в Луганській, коли почалась війна, вони переїхали, ну, перетасували суддів всіх, всіх Дніпропетровськ. І цей мужчина, там у меня есть видео, в мене є відео, в Ютуб канал, это я відповідаю на те, що є. Вони приїхали до цього інваліда, у кого втала група інвалідності, удалили йому почву. Это Александр. У меня есть видео на суді все. І в нього забрали майже 400 000. Так, а давайте ж по цьому все ж таки факт тупки, саме в чому сенс, то що це прийшли професійні поліцейські, не шафаї, не злодії, які А я пускували. вам Павлос привожу предмет. О, тож щоб ви люди розуміли, що прийшли, надо все понять. Хто це прийшов, за чим вони прийшли? А де ж вони прийшли, не бути будь... понятії? Должен бути юрист-адвокат ну по закону. Зачитати його права. No. -адвокат, адвокат може приймати участь у обшуку тільки е, у випадку, коли сам обшукуємо, про це буде заявляти поліціянта. Або зателефонує адвокату і запросить його да. до обшуку. Ну, але що от Київський, наприклад, відстані, телефонуєш зараз в Бориспільського району, обшукуємо і каже Ігор В'ячеславович, Будь ласка, до мене ранок пробки їхати туди дві години. Поліціянти будуть шукати. Чи Вони ж мають право обшукувати адвоката. А отут от є маленька така колізія права. Як ми радимо адвокати? Якщо вони почали після вашого звернення на відеокамеру, що, будь ласка, мені адвоката, то те, що вони вилучать далі, це вже буде порушення. Ви Що згідно 107 статті КПК, треба фіксувати на відео. Ні, вони або кожен по обшуку вже Всі. повинен. Бути зафіксовано на відео. Правоохоронці по повинні, і якщо правоохоронці да. не використовують відео, да. то це вже є перший Все. факт, щоб да. про нього трошечки поміркувати. Чи ці поліціянти прийшли згідно з законодавством? Да. Да. І от це цікава Володима. ситуація: 110 тисяч пішло, пішли ці гроші до кишень. Яким чином? Тим, що вони пішли під протокол обшуку. Внесли, не внесли це так, так. Але ж яким чином ця ситуація вийшла у простір, що поліціянтів притягують до кримінальної відповідальності? І тут якраз цікава тема, хто цьому допоміг: адвокат чи правозахисники? Правозахисники. Було питання, чи варто використовувати публічну гласність? Як ви вважаєте? При захисті своїх прав. Я вважаю що завжди треба. Є цікаві, цікаві приклади. В От за результатом цікаві приклади з результатом, що втрутились правозахисники і вони довели справу до вироку поліціянту, який сів на 10 років за перевищення службового повноважень. Є, від... є такі випадок. і взятки брали у нас по 10 тисяч доларів. Слідчі і самі кричали, що вони самі чесні. Я з вами згоден. Треба завжди фіксувати, треба давати собі знати. Чому? Потому що такі суть чи подивіться, ви всі поліціянти вже не перший раз прийшли. А якщо я подивлюсь, скажу, о, а мого сусіда вони приходили? А от цікаве питання вам, мабуть, глядачі наші зададуть. Ви, пане Ігор Чудовська, отримуєте гонорар, ви за гроші працюєте. А от правозахисники, за які кошти ви працюєте? Ми. Так. Ну, я їду на обшук, я знаю, що мені баксів 300 дадуть, а то може й більше, бо в залежності, що інкримінуються. А ви Святий Дух подає чи якась скринька є для правозахисників? Я вам скажу чесно, якщо ви хочете хабати. Дають, дають, дають нас угощають. Це коли запрошують. Це коли запрошую. Да. А от ви а, мені зараз приклад приводили. Йшли, бачите, сміття, потратили дві години, да. і я отримую доводиться. Хто Ді... якщо не ми? Є цивільний кодекс, громадське або Тобто, Тобто, ну, я повинен це робити. Чого? То що в мене є діти, і я хочу, щоб мої діти не жили в цьому смітті. І коли ці люди будуть бачити, що якщо хтось щось робить. То вони дуже, і мене об'ясняти, так як я громадський діяч, це наш обов'язок це робити. Бачить і як журналіст доносить людям, що не бросайте, будь ласка, сюди, тому що ваша дитина тут завтра буде. Йти. Тобі ж ви кажете про громадське суспільство? Да. Яке е... немає, будемо допомоги дали... самі до себе. Ну ні, я кажу, активне громадське суспільство. По зразку Німеччини. Ну там кажуть. Nee, nee, ми чи на наших приїхали зараз. Не стучать. Говорить, nee, не стукачі. Телефонують поліцію. Я та... А наше? А поняття стукачів, кіля пішло. Хто його nee, хто застукачі... Тиміся, у суспільство? Я з вами згоден. Є застукачів, як ви сказали, платять гроші. Понимаєте? Ну, а це я ж вам обіцяю, я вам обіснив, що є люди, які пропонують мені дати на саня. Угостити кожен, булочки. Щоб так платити, мені не мені лише. А от за, за цей випадок зі сміттям хтось вас е, нагодував. Знаєте, а а якщо як ви мені дали гроші, да. в пределах розумного, я взяв. Чого? Я б їх потратив, може, б собі на лікарства. А який що... є порядок фінансування правозахиснаї організації, яка живе на пожертви людей? Це є да, непривідні організації, це. я вас зрозумів. Благодійні фонди, я розумію, общественні організації, ну дали мені там 50 гривень. б я зробив? Ну, я пішов кофе біхопівпив. То, це, це вознаграження за приділену мою робу. Так, на так. Не зараз під час війни ви знаєте, донати вже настільки люди трошечки піддостали рівень життя. У мене є реклама. Да. Очень рідко хто мені кине 50 гривень. І я нікого не прос. Я вам чесно на одному відео я нікого не казав. А як ви відноситесь к статусу? От є у кримінально-процесуальному могу... кодексі новий статус викривач. Відомо про корупційний злочин, То. що хтось бере хабар, подає заяву в правоохоронні органи То. або НАБУ, або Службу безпеки України, отримає 10% від суми Хабаря. Я за... Звертайте це, ця... ця... Оце будемо казати певна площина, яка зараз більше зайнята професійними викравачами, і ми адвокати до них ставимося скептично, бо є поняття провокація злочину. Коли моделюється хабар під е, особу, яка владі або комусь не вигідна, дивіться, дивіться. Ну ви ж сказали, як, як я відношуся за вознаграждення за проділену роботу, Тобто, якщо це в законодавстві предусмотрено, то хай воно буде по закону предусмотрено. А якщо як ви сказали, там провокація. І підсвікати, са Ну, це, конечно, не годиться. Будемо казати, я вам надав лайфхак і можна далі вже просувати. Да, є закон, конечно, так, є такий закон, конечно. Є дивіться каждий громадянин. І хто має право на блощення граду? Тому що Конституція 40 я це і є закон о об блощенні градусу. Там все прописано, можна подивитися. гаразд. От так, я думаю, що ми ставимо таку маленьку кому і дозвертаємося до наших глядачів. Люди, будь ласка, хто нас дивиться? Якщо цікаво, як ви відноситесь до поняття викривач? Чи готові ви бути викривачами корупційних злочинах? Наприклад, прийшли до лікарні, а лікар каже: Без грошей не буду лікувати, дайте мені гроші на те, на те. Ви готові звернутися до правоохоронних органів з заявою про злочин і тоді набути статус викривача? Пишіть, будь ласка, нам е у коментарях. А ми будемо дивитися статистику і будемо дивитися, як це впливає на формування саме громадського суспільства. У Можна я вам по поводу цього скажу. Я, я звертався по поводу цих лікарень, значить, я як інвалід, мені положено кожні півроку лікуватися. І мене привезла скоропомощ на лікування. Завели мене туди, мене все провірили, підняли на третій поверх, і тут, як побачили, що я журналіст, вони знають, і вони відмовили мене лікувати. Тому що я той раз, коли був, вони крали, це ж хабар, лік, ліки у людей больних і здавали їх в аптеки 50 на 50, а їх кололи водою. Тобто я поймав одну місцестру. Яка капельниця ставила, і в неї така сумочка. Обраті внимание, хто будуть лікарні, у них такі сумочки. І каже, лягайте всі, всі лягають. Вона мисінка лікарся сюди і ставить водічку. Ось, Ось це вам корупція. Я вас буду головне діло. Не казання медицинської допомоги 139, 140-го, поліцейський, четвертий рік закривають, оце вам корупція, прокуратура закриває. Я відкриваю як інвалід 161, 1, дискримінація до інвалідів до 8 років. Тобто, я сказав, що я доведу це дело. І за чого? Потому що кожна людина не застрахована. Ви той, брати, сестри, сусіди, всі будуть в лікарні. Скажіть, будь ласка, О, на практиці, от з ким ви спілкувалися? Ви сказали сьогодні? Беру знову свіжий приклад. Ви кажете. Участковий вам потиснув руку начальник райвідділу, вибіг на порог і сказав: запросив вас на свята, а нас адвокатів не запрошують, бо ми процесуально їм як. Ви маєте на увазі, що було все. Так. Хорошо, я вам об'ясню. Дивіться, я, я тут підгостю. гость Києві. Чи ви так. вважаєте, що було це чистосердечно? Чи це був маленький хабар від поліціянтів, що вас запросили, щоб ви Ні. не звертали увагу? А чи проконтролюєте ви ту кучу сміття, прибрали і роль міліціянтів, поліціянтів у частині, як вони вплинули, чи склали вони протокол на комунальників? Як... Я вас зрозумів. Є закон обличення громад. Він предусматлює, 18 стаття каже про те, що кожен громадянин України має право в письмовій формі і в звертатися. Вони мені пропонували да, написати заяву. Ну я їм пропонував, чому? тому що це буде длиться, там 30 календарних днів, може, може 45, вони не Я хочу вирішити цей вопрос негайно. Тобто, тому що я не буду тут сидіти 40 днів. А я як не буду роз... дізнаєтесь, що питання вирішити. А я вам розкажу. Приїдете з Кривого Грогу, приїду. приїду. Про я приїду через місяць. Я вам обіцяю, що я приїду, перепровірю. Господа пани товариші! ждіть мене на відділ, я, я перепровідую. У мене є відео. Що там твориться? Я вчора йшов через палаць. Каталися дітки на маленьких машинах, ходять мамочки, папи, всі. Ну ніхто не звертає уваги на цей мусор. Але ж це системне порушення. якщо ви будете їздити yeah. Київ, Шепетівка, Жмеренка, наша Україна Да. Я хоч ну я скільки життєві привести Україну ріше. А я вам скажу. Я вам скажу. Є люди не блочі, хай мені на проїзд скинуть. А можливо, пане Юрію, можливо, вам формувати якусь мережу таких же небайнужих людей. На місцях no. і об'єднуватися, наприклад, громадська організація, наша довкілля, бо у вас великий вже контент є в мережі no. по ваших всіх правозахисних діях. Люди бачать, що ви людина без юридичної освіти, але не байдуже громадян. Можете захистити себе в no. інших ситуаціях, які виходять за норми Дивіться, Самоорганізація це люди, які мешкають, не мешкають, а проживають. Ну, так написано законодавці: проживають в територіальних громадах. Що таке громада? В Києві я вчора дізнався в тому, що у них немає територіальних громад. Що ви маєте на увазі? Нема територіальної громади. Райони ю юридично оформлено, да, да, а для цього для правозахисної діяльності це важливо. Да, да, Бюрократичний принцип. Да, да. От в кожному районі у нас, в кожному районі, там Саксаганський, Інгулівський, і з полкоми стоять. Угу. Свій голова цього району Но це ж веселе самоврядування. Да. Ну. ну, є у нас городське. Тобто вони той забрали в повноваження і туди. Ну все одно ми рішаємо. Я як журналіст, ми рішаємо. Я збираю. Звідки не рішаємо вона ріша? Розказую. Я це. Розкажу, Я пишу заяву в райони Небародський, да. там де я мешкаю, де я живу, пишу заяву таку організацію, що я представляю то-то-то згідно 11 статті поліції 88 поліції, тому що вони зобов'язані 88 не менше двох раз. А як ви вважаєте, що більш впливає на рішення державних органів місцевих правоохоронів? Вплив статті 88, ви казали чи способалі або чи вплив, коли ви прийдете? Дві сотні громадських активістів з вимогою прибрати сміття або захистити довкілля Я ж вам тільки шо Чи... ми юридична організація. Всі останні люди самоорганізації, Самоорганізовані люди, люди. Вони збираються. Тобто ми повинні їх зібрати, донести їм цю інформацію, і так як юридична організація, ми маємо право там, як ви адвокат. Тобто на підписі, на печаті. Тобто є така. Они... А як вона називається? Будь ласка. МНК. Міжрегіональний народний контроль. Міжрегіональний народний контроль. Да. Оце почули, і я думаю, як да. візити да. будуть цікаві, і, може, кияни побачать і скажуть: ну, нам підходить назва, а не може сказати, ми столичний народний контроль. Або Шевченка. Ця організація зареєстрована в місті Києві. Так, То що, це То є все українське. Оце ми робимо зараз рекламу правозахисної організації. Не правозахисна це організація. Громадська. Ну, Треба да. статут, щоб ви подивилися, що там на пути. <скільки> Ні, тут. я вас поправлю. Да. Коли кожна громадська організація, вона де-факто і не де юри, да. має свою мету, захист прав. Громадська організація Міжрегіональний народний контроль контролює, що правозахисну діяльність е... довкілля має право. Має е... дивіться, трошки, трошки не то. Там сильно є сипарися, от ви кажете, там самоврядування, вони всі лаються на 92 статтю, що ми це маємо це, не маємо. Так, да, вони не мають права. Не горі і клічки. Я прошу прощення, Віталій. Ну, я просто вам напоминаю, що без громадських організацій і сполкоми, горіть сполкоми не мають права ходити, перепровіряти, А так же саме поліцейські, участкові всі ласи... так, що... да. цікава okay. тема. Але ж ви от до Віталія звертаєтесь і кажете: я вам нагадую, Віталь, А, а ви вас... знаєте, що скаже Віталій? Да. То в мене є громадська рада. Ні, не не представлені громадські ні, організації. Я хочу наповнити, паминаю. Я прошу прощення, я не перебав. Уважаємо вітами, ви ж їздили по всьому міру і ви з'їздіть будь ласка, в Японію. Там, на кожні 100 людей громадська організація. А ви були в Японії? Я ні. Кіля, ви знаєте, що в Японії? А я вам скажу, хочете? De. У мене 8 дітей. А хто у вас є Японія? Вам імені? Ні. Може, маєте право не казати. Донька, коханка, друг. Ні, ні. У мене Дінь. жінка. Я жінкою і ніяких каких діло. У мене діти у, всьому... у вас інформація з Японії з, від члена родини вашої, який мешкає в Японії, каже, там одні громадські організації. Не одній, а на кожній 100. На кожній 100 Ти, Громадська організація. джиу-джитсу, Всіх громадських і так да, далі. Всі громадські організації, так як вони обговорюють громадські слухання, громадські обговорення, є закон. Є стаття Конституції, 140, я хочу наповнити, є ця влада себе назвала владою. Не виконує требування. це 140 стаття до статті 170. Будь ласка, дивіться. І тепер тоді ми самі свої районні ради зробимо. Юрій нас е іноді запитують, чи є погрози і реальні напади на правозахисників, журналістів, адвокатів? Іноді ми чуємо, що був напад, починаючи, мабуть, з журналіста Гангадзе. І закінчує е, напад вбивства адвокатів. У мене в практиці був такий випадок. У 2014 році я отримав дві кулі у груди. Було важке поранення, але це було більш пов'язане з моєю громадською діяльністю. Я був юристом майдану в місті Луганській. Що треба робити вам, нам особисто, щоб захиститися? І суспільству, щоб нас захистити, бо більшій своїй діяльності ми захищаємо інтереси суспільства і окремих громадян. Фактично, ми діємо на мандаті. Від е, людей. Як Ви вважаєте, і ваша думка буде цікава, можна ці напади рішити без насібля. Я завжди захищаюся. Я його попереджаю зарані. Кого? Нападник? Нападник. А були випадки, коли були Були. неоднократно. Ну, дивіться, Після цих випадків я вам зразу кажу, я не герахел, я не хто. Ну цих випадків. Вони потім облащалися в відділи поліції, і ніколи відвозили в лікарню. А як ви вважаєте, нападники? Може за ними стояла поліція, бо поліціянти саме не використовують фізичну силу. І ці гопники, які під виглядом гопоти, а може, і провокатори, бо щоб вам закрити рота? Можливо, у вас треба ну, пред'явити підозру, що ви людину побили, і буде ситуація а, на 100% інакше, ніж ви трактуєте. Одвічаю, щоб мені закрити рота, я вам повторюю одного суддю Верховного суду. Він сказав так: є такі люди, яких кажуть околиш. Він каже, впаде на чотири кості і просимося. А є, каже, другого околи, каже, в нього глаза наливаються кров'ю, і він, виходить, кажуть, що становиться як бик Опасний. Тобі ж ви вважаєте, що на протидію, щоб стати е, більш небезпечним, треба, щоб брати зброю? Смотри, ситуації були такі: примірно, якщо хтось постраждає від цієї людини, гопніка. Давайте нам прикладом візьмемо справу з Терненком. Було о, декілька нападів, і саме під час другого нападу він одного поранив, а другого нападника вбив. І йому інкримінувалася 115 стаття кримінального коду. Він казав, що я діяв у межах самозахідної. Оборон лише кримінал недавно. в нього жінка достала пістолет і стріляла. Він каже: я вже на броньованому автомобілі їжу суспільство. Каже: Бачите, активіст... вспомнил... було да. пам'ятав. Я бачив, одна жінка в стата, да. але ж це активіст, який має вже в суспільстві вагу. Він має вже ресурси на забезпечення своєї безпеки. Він має зв'язки з правоохоронними органами. А ви, той, хто протиставляє себе правоохоронним органам системи і людина, яка не погоджується з принципами роботи, з корупцією, з тиском на права громадян, ви як себе ви зможете захистити. І що ви можете порадити іншим? Щоб треба дивитися психологічно розуміти, якщо ви його попереджаєте, що я можу примінити газовий балон. Дравматичний пістолет і що нібудь. Ви попереджаєте і дивитесь на них. Желательно фіксувати надо на відео це все, щоб були докази. Таке буває, що можеш когось травмувати так, що, что... а це можуть бути стоять за ним, і прокурор, і поліцейський, так як ви сказали, що я там не угодний. Ну, захищатися в одному спочатку треба. В любому, я предлагаю, захищайте, ну не нападайте. Ну, а тепер я, мабуть, закінчивши цей блок на дивитись да, по обстановці. Зрозумів. Я як юрист, як професійний да. адвокат, як правозахисник з юридичної освіти і з адвокатським свідоцтвом, скажу: як діє норма необхідний захист, на жаль, вона в практиці наших суддів практично не працює, тому що людина, яка захистила себе, Будуть звинувачувати у навмисному. Можна я скажу? Або... Я вас зрозумів. Це значить було моє мнення зверху, негласна команда. Чому ви кажете, не діяти? Тобто, хто -то зверху сказав, що вам ці люди не вгоють. Адвокати, тому що вони захищають тих людей, журналісти, які виявляють і публікують. От у нас кривом нічого не роблять. Ну тут я вам скажу в Києві. Я пішов в райвідділ, вони мене зустріли. Ми пообщалися і сказали, щоб я до них завітав і перепровіли все діло. То, що, міг, в цьому районі я не міг, хочу сказати. Ви будете вже захищене себе відчувати. А в Ні, мені, мені самому як людині. Мені приємно, що ну, у мене такий канал проти ЦГ, щоб він проти всіх. Отец. Але я був в Одесі. За мною мене зупинили. Його звати Ігор, є на відео. Ми з ним поспілкувалися. Привітна людина! Ну і що він поліцейський? Всі поліцейські, начальник райвідділу вийшов і запросив мене на праздник. Тобто, я не знаю, що вони займаються, але я побачив, що вони до мене віднеслися по-людськи. Тоді я як? звертаюся до наших е, глядачів і задаю їм питання: а як ви б діяли у конкретній ситуації і вважаєте, як треба діяти, який алгоритм? А, Обійти якусь проблему, не втручатися в неї, втрутитись, застосувати всі передбачені законом права вплоть до застосування зброї для захисту життя і здоров'я, або треба звернутися до правоохоронних органів, і яку довіру ви до них маєте, що вони захистять ваші права? Якщо ви нам напишете, ми будемо дуже вам вдячні і ми проведемо аналіз. І будемо далі продовжувати працювати для вас, наших глядачів, по рекомендаціям, як захистити себе суспільстві. або з професійним адвокатом, або з правозахисною організацією, або і з професійним адвокатом, і з правозахисною, і з журналістами. Я вам скажу так: треба са так. І я звертаюся до наших глядачів, якби ви захищали свої права. Практичні звертатися до правозахисників або до адвокатів з вами були а саме Ігор Чудовський адвокат і Касянік Юрій Юрійович. Я <с хочу на послідити. Уважаємо господарі, ви не обіжайтеся, може щось тут не те сказав. Ну я вважаю, що треба організовуватися.